Вітаю всіх! Хочу вам показати ще одну реанімашку. Як ви пам'ятаєте, я їй приклеювала такого жучка насікоме, сонечко на листочок, щоб відрізняти її. Це мені прислали майже без корінців реанімашку, вроді би метелик. І я її, та, мабуть, з місяць назад вже пересадила трошки е, таку систему. І гляньте, як чудово, їй сподобалося. Вона далі продовжила рости свої корінчики. І вже тут ось, гляньте, які красотуньки у закриту систему з мохом. Гляньте, як тянеться корінчик до моху, прекрасно. І, і тут ось пішли відголуження від старого корінчика. Ну, як старого, то що ріс до цього. І все чудово. В неї вона вже наскільки наростила листочків. Це ось цей маленький був. Це перший при реанімації. Тоді виростила ось другий, третій вже наскільки більший. І ростем ще один. Це якась жовтенька, жовтенький метелик, начебто. Ну, в общем, я сподіваюся, ми вже скоро побачимо і цвітіння. А то, по-моєму, корінчик ще пробивається між листочками. Так що ще з однією реанімашкою все чудово, все їй подобається. Гарненько нарощуємо корінчики. І наше сонечко тут її охороняє. І все чудово. Як бачите, на низ я поклала крупні кусочки кори, збоку мох, ну і зверху такої, по-моєму, пінію з кокочіпсами насипала. Я її так з цього ж горщика і не прибирала, так трішечки додала ту моху збоку і приподняла її. Вона стояла на, на виїмочці у горщику і майже її не тривожила. Тому вона так гарненько далі продовжує нарощувати корінчики. Отакі результати ще одної реанімашки.
Чекаємо тепер цвітіння її, чи буде вона метеликом, чи ні. Ну, в общем, є. Є ще одна врятована орхідейка. Дякую за увагу. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре.